Колядки у творчості Остапа Нижанківського. Во Віфліємі нині новина. Це історія на всі часи, коляда, яку співатиме не одне покоління і не одне століття.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог немовля.
Одна з найяскравіших традицій світлого свята, без якої просто неможливо уявити жодне Різдво, це колядки. Вже не одне століття вони звучать у містах і селах, зазираючи у душу малим та дорослим. І кожного Різдва оживає давня загадкова історія про народження Ісуса Христа. Колядують по всій Україні, та мало кому відомо, що автором багатьох колядок, які вважаються народними, був скромний композитор зі Стрия Остап Нижанківський. Остап Йосипович Нижанківський народився на Львівщині в родині священника. Від природи він був щедро обдарований музичним талантом, диригентським хистом та організаторськими здібностями. Під час навчання в Дрогобицькій гімназії Нижанківський був одним з найбільш діяльних учасників учнівського хорового гуртка і незабаром став його диригентом. вісімнадцятирічним юнаком він вже цікавився народною музикою і записував народні пісні. В тисяча вісімсот вісімдесятому році у його рукописному збірнику було чимало українських народних пісень із мелодіями. Остап завжди вважав своїм зірцем і кумиром Миколу Лисенка. Захоплений великим композитором, він усе життя рівнявся на нього у своїй творчості. І хоч стрійському композиторові не вдалося отримати відповідну профільну освіту, це не завадило музичному самоукові написати безсмертні композиції. Мало хто в Галичині не знав Остапа Нижанківського, священника, композитора, диригента, піаніста, громадського діяча, засновника нотного видавництва «Бібліотека музикальна», де публікувалися твори українських композиторів, викладача філії Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Стрию, керівника хорів Львівського, Бережанського і Стрійського боянів, засновника найпотужнішої кооперативної організації Галичини «Масло Союз». У нього в господі не раз бували знатні митці-інтелігенти Денис Сичинський, Станіслав Людкевич, Соломія Крушельницька, Євген Олесницький, Іван Франко.
Разом з Філаретом Колесою та іншими визначними представниками української культури Остап Нижанківський розгорнув від середини дев'яностих років активну діяльність у справі збирання в Галичині українських народних пісень. Дружба між Остапом Нижанківським та Іваном Франком була міцною і щирою. Письменник вважав Нижанківського великим українським сином, а його колядки – справжніми шедеврами. За допомогою Івана Франка Нижанківський випустив першу збірку українських пісень. Вона була досить популярною та мала неабиякий успіх серед поціновувачів української музики. Як композитор Остап Нижанківський репрезентував себе у традиційних для галицької музики жанрах, духовних і світських хорах, солоспівах, обробках народних пісень. Загалом Остап написав сімдесят музичних творів. Поклав на музику вірші Тараса Шевченка, «Вітер в гаю нагинає», «Літа», «Наша дума, наша пісня». Створив популярні донині хорові твори «Гуляли з окружків», спеціально для Соломії Крушельницької створив солоспів «І молилася я», які вона залюбки виконувала. Нижанківський є автором відомих колядок «Бог ся рождає», «У Вифлеємі тайна явилась велика», «Во Вифлеємі нині новина», які багато хто щиро вважає народними. За обробку та відновлення колядок бралося багато композиторів: Микола Лисенко, Василь Барвінський, Кирило Стеценко, Філарет Колеса, Микола Леонтович та Остап Йосипович Нижанківський. Напевно, правду кажуть, найбільше визнання до автора приходить тоді, коли його твори стають народними. І неважливо, професіонал ти чи любитель. Так колядки Нижанківського співає вся Україна. Він написав понад двадцять колядок. Коляда для Остапа була найближчим до душі жанром, бо хто, як не людина, віддана Богу та людям, могла так красиво описати та покласти на ноти євангельський сюжет про народження Ісуса Христа. Він писав: «Моє дитинство припало на роки, коли слова і мелодії колядок нам передавали люди старшого віку. Вже й точно не пригадую, коли це було. Та однією з перших моїх колядок була «Во Вифлеємі нині новина», така чиста і життєрадісна. Цю колядку співають понад кілька століть і вважають свої як на Покутті, так і на Гуцульщині, Поліссі і Центральній Україні. Та мало кому відомо, що її слава буде світом завдяки скромному композитору Остапу Нижанківському. Час написання коляди «Во Вифлеємі нині новина» тисяча дев'ятсотий рік. Того ж року вперше вона вийшла друком у збірці церковно-народних пісень, що була видана у Перемишлі. На Різдво тисяча дев'ятсот першого року у Стрию пролунали майже всі колядки Остапа Нижанківського, давні, нові, а разом з тим уже відомі «Бог ся рождає» та «Во Вифлеємі нині новина».
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відбулася екранізація одноіменної повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Саме так прозвучить перший куплет коляди во Віфлеємі «Нині новина». Молодий композитор Мирослав Скорик обрав її на початку розділу «Різдво» культової картини. Серце гріло ще й те, що цю коляду досить часто виконували діти на Гуцульщині, і була вона однією з улюблених для Івана Миколайчука. Разом з колядою во Віфлеємі нині новина прозвучали ще й такі різдвяно-маланкові пісні, як «Добрий вечір тобі, пане господарю» і «Го-го-го коза», що стали яскравими зразками тісного поєднання релігійної та народної колядкової традиції.
Слід зазначити, що при житті композитора на його колядках не завжди було зазначено його авторство. На сторінках книг знамениту коляду з приміткою «Автор Остап Нижанківський» було знайдено у збірці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року «Колядки та щедрівки на Різдво Христове та Богоявлення», видані у Вінніпезі. Після тисяча дев'ятсот шістдесятого року майже у кожній добірці колядок та щедрівок публікуються колядки Нижанківського. Примітно, що не всі видавництва позначають справжнього автора, вказуючи на первісні часи і наш народ. Нині виповнилось сто шістдесят років з дня народження автора популярних колядок «Бог ся рождає» і «В Вифлеємі нині новина» Остапа Нижанківського. Він присвятив себе цілком і повністю розвитку української громади. Часто жартував: «Я в першу чергу священник, потім молочар, а у вільних хвилинах музику». Але саме завдяки цим вільним хвилинам кожного Різдва ми маємо можливість чути його феноменальні колядки.